Зрада зрадная і псо і псошне. Тайм повідомляє, що перемога України ніколи не була в пріоритеті союзників. Та ви що, не може бути. І що обіцянки, які вони давали, спеціально звучали розпливчасто. Зато заохочення воювати до останнього звучали цілком конкретно. Вірити в тому, та де, та не може таке бути. Ми ж з груддю своєю захищаємо Всесвіт, а всі країни нам зобов'язані. Чому так відбувається? Дивіться, от зараз команда, яка сьогодні приходить до влади в Сполучених Штатах, каже, що безглуздість смерті в Україні повинні припинитися. Але чомусь Україну продовжують накачувати зброєю. Ну, не американці, там європейські партнери. Як думаєте, чому? Ну, час покаже. Але на мою думку, що от пам'ятаєте часи холодної війни, так, коли були два центри противаг – США і Радянський Союз. І щоб відвернути увагу від своїх косяків, от США казала, та он, бачите, там імперія зла, ми от конфетки, няшки, ляльки. Союз кудись поліз, що він казав? Оце там джерело всесвітнього зла, ми прям борці за волю і свободу. Таким чином, ці дві надкраїни були антагоністами і водночас партнерами, тобто поділили поділ на світ. Я думаю, що щось таке подібне зараз будуть робити. І в інтересах Сполучених Штатів, щоб це була тип партнером-антагоністом була саме Росія. Чому? Тому що на Росію вплив вони мають. А от на Китай, з Китаєм треба домовлятися. А як же Україна? Ну, а що Україна? Україна по своїй наївності, як завжди, попала під роздачу, купившись на дешеві лозунги про патріотизм. Тому більше воїнів, більше боїв, перемога, вперед! А мігранти, як то кажуть, вже потроху, потроху приїжджають. Ласкаво просимо в найкращу країну на цілому всесвіті, якою можна пишатись. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра і позитиву. Па-па!